У невеликому містечку Західної Австралії місцева школа відродила сільськогосподарську програму. Після двадцятирічної перерви старшокласників знову вчать фермерства. Програма так захопила учнів, що цього року тринадцять осіб продовжили навчання в десятому класі, хоча торік усі пішли після дев'ятого.
Це чудово, ми навчилися речей, які я, мабуть, ніколи б не опанував.
Учні дев'ятих-десятих класів вивчають основи фермерства, безпеку, догляд за інструментами, встановлення огорож. Вони відвідують місцеві ферми та сіють ячмінь у межах громадської посівної ініціативи збирання грошей на ремонт спортмайданчиків.
I'd like to be in farm both farming and the shearing industry so I can.
Хочу працювати на фермі і бути стригалем, щоб спробувати все, що стосується сільського господарства.
Програма дає навички та сертифікат фахівця зі сільського господарства. Учні також ознайомлюються з новими техніками.
It can help me with understanding different things.
Це допомагає зрозуміти всілякі речі.
Like I'm not, I don't do much cropping myself, cattle side, but I guess it's good to add extra
Я більше працюю з худобою, але тут бачу нові ферми, на яких раніше не бував.
Це дарує нові враження, допомагає обрати, куди піти вчитися після школи.
experiences to the students, help students to be able to pick schools after Boyup.
Це весело, і ти працюєш з людьми, з якими зазвичай не спілкуєшся.
It is fun, but yeah, you get to work with a bunch of different people that you wouldn't normally work with, I guess, yeah.
Директор школи Меліса Раймерс наголошує на успіху програми.
The Cert one in Ag is the most popular course.
Курс із сільського господарства найпопулярніший.
We have quite a lot of the year nine and ten students selecting to do the Ag course.
Багато учнів дев'ятого та десятого класів його обирають.
Last year we had zero year tens remaining in um, our high school.
Торік у нас не залишилося жодного десятикласника, а цьогоріч тринадцять.
This year we had thirteen.
Школярі не лише опановують фермерство, а й змінюють життя свого містечка. Сіючи ячмінь, вони збирають гроші на нові спортмайданчики, а їхній ентузіазм надихає всю громаду.